В минулому ролику ми розбиралися з камінами та обирали, на який краще звернути увагу, з якого матеріалу сталь чи чавун. А в цьому ми будемо розглядати питання, яке стоїть перед кожним, хто хоче камін, з чого зробити ізоляційний короб, тобто який матеріал обрати. Вітаю! Мене звати Гліб Рудаков, і в цьому відео ми детально розберемось в ізоляційних матеріалах, розглянемо плюси та мінуси кожного, також скажу, чим користуємося саме ми, та оберемо, що краще підійде під ваші потреби, побажання та гаманець. На момент кінця двадцять третього року ми працюємо з ватою, суперизолом, шамотеком та стабікою. Знаю, знаю, наговорив дуже багато тарабарщини та лайки, тож давайте розбиратись. Вата. Розмір листа стандартний іде метр на шістдесят на три сантиметри. Вона розрахована до семисот градусів, є ізолюючим матеріалом, але не самонесуча. Тобто для її монтажу потрібно зробити короб з профілів та гіпсокартону. Тож давайте про плюси. По-перше, вона дуже легка та швидка в монтажі, тому що найтрудоємніший процес – це зробити цей короб з гіпсокартону. Далі вона збирається за допомогою скотча, проклеюються всі шви та місця стику. Але є і негатив. По-перше, з часом та від температури клейка речовина в ваті деградує, і часточки починають відклеюватись і попадати в повітря. По-друге, скотч також може відклеїтись з тих самих причин. І якщо ви алергік або у вас зростає маленька дитина в будинку, то вам не слід тримати дві речі – пухнастого котика та короб з вати. Кальцій-силікат, або як ви звикли чути на цьому каналі, суперизол. Ми дуже часто з ним працюємо, і якщо ви подивитесь попередні ролики, то майже в усіх він використовується. Тож давайте про параметри. Лист іде стандартний метр на шістдесят один на три сантиметри, тобто плюс-мінус як у вати. Але порівняно з ватою він витримує вже не сімсот градусів, а тисячу сто. Тож давайте про плюси. По-перше, він є екологічний та гіпоалергенний матеріал. А по-друге, вся конструкція з нього буде самонесучою, тобто після монтажу ви можете одразу затягувати в сітку та робити будь-яке облицювання. Але також присутні і мінуси. По-перше, він дуже крихкий та вибагливий матеріал. І для того, щоб з ним працювати, потрібні ґрунти. Чому кажу ґрунти? Тому що один неглибокого проникнення для внутрішньої частини короба, а другий для зовнішнього та місць стику. Також, монтуючи короб, треба зробити закладні суперизолу для того, щоб посилювати конструкцію та зменшити тепловтрати. І суперизол між собою кріпиться на спеціальний клей. Також треба розуміти, що він потребує професійних навичок та досвіду. І якщо до вас приходить прораб і каже, що треба зробити якийсь короб для каміну, а ви камін взагалі вперше бачите, То варто йому порекомендувати, щоб він звернувся до професіоналів, заплатив трішки більше грошей, але не буде згаяно купа дорогущого матеріалу. Шамотек – це цеглинки шістдесят на тридцять на чотири сантиметри і максимальна комфортна температура чотириста п'ятдесят градусів. Але варто зауважити, що два попередні матеріали були ізолюючі, а це акумулятивний, тобто він накопичує в собі тепло. Тепер про плюси. По-перше, він є екологічним, природним та гіпоалергенним матеріалом. По-друге, він має низькотемпературний нагрів, тобто він поступово нагріває повітря і не перепалює кисень. По-третє, якщо ви хочете використовувати камін як опалення в міжсезоння або взагалі як основне опалення, то варто розглянути, тому що він тримає в собі тепло краще за інших. Також Шамотек є самонесучою конструкцією, тобто ви після монтажу одразу можете затягувати сіткою та облицьовувати, як вам заманеться. Але є і недоліки. Через те, що це матеріал специфічний, треба знати, як з ним працювати. Тобто це ж все-таки про безпеку, температуру і вогонь. І все ж таки таку роботу треба довіряти професіоналам. Тобто самостійно ви не дуже зможете його змонтувати. Коли ми обирали матеріал, яким облицювати камін, який стояв у нас на вітрині та обігрівав площу в двісті квадратів, ми обрали саме Шамотек. І скажу вам по секрету, ми ні капельки не пожалкували. Стабіка – це симбіоз суперизолу та шамотеку. І в принципі це новий та невідомий матеріал. І фактичного досвіду експлуатації та монтажу немає. Тож будемо говорити про те, що ми знаємо. Від суперизолу він вібрав форм-фактор, тобто лист метр на шістдесят на три, та монтаж. А від шамотека те, що він поступово нагріває повітря та акумулятивну функцію. Варто зауважити, що він є гіпоалергенний. Тож підсумуємо. Вату можна використовувати тільки в тому випадку, якщо дуже обмежений бюджет і немає альтернатив. Але якщо є змога трішечки докласти, то краще вже розглянути суперизол, тобто таку золоту середину, яку ми мало того, що всім рекомендуємо, так і багатьом ставимо. Але якщо вам треба акумулятивна функція і ви хочете опалювати будинок декілька днів, тижнів або місяців, то варто поглянути на Стабіку і Шамотек. І найголовніше тут відмінність у тому, що Стабіка швидше прогрівається і трішки менше часу віддає тепло, а шамотеком навпаки.
Якщо дача, то можна розглянути стабіку. Ви приїхали, швидко розтопили камін, та він буде довше тримати температуру, ніж ізоляційні матеріали. Але якщо ви хочете опалювати будинок в межсезоння або взагалі топити весь час, то варто брати шамотек. Він буде і акумулювати тепло, і довше віддавати, і гіпоалергенний, і буде приємний нагрів. Ось такий у нас сьогодні видався ролик, доволі інформативний та ємний. Тож, якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, відсилайте своїм друзям, підписуйтесь на нас в соцмережах, користуйтесь нашими послугами та чекайте наступного відео. До речі, воно буде про димарі. І до зустрічі в наступних роликах.